Доброго дня, пані та панове. В залі засідань Центральної виборчої комісії присутньо 14 членів комісії. Одна наша колега відсутня з поважної причини. Кворум наявний. Я оголошую відкритим наше сьогоднішнє засідання. Колеги, вам пропонується проект порядку денного сьогоднішнього засідання, до якого пропонується включити 6 питань. Чи є зауваження, пропозиції до запропонованого проекту порядку денного? Немає, тому я ставлю на голосування проект порядку денного. Хто за його затвердження, прошу проголосувати. 14 за, одноголосно порядок денний затверджено. І можемо переходити до розгляду наших питань сьогоднішнього засідання. Питання перше. Це питання про затвердження антикорупційної програми Центральної виборчої комісії на 2024-2026 роки. І це питання доповідає член комісії Любченко Павло Миколайович. Прошу.
Дякую. Шановні колеги, антикорупційна програма попередня була затверджена на період з 2021 по 2023 рік, тому виникла необхідність прийняття нової антикорупційної програми. Пропонується програма на 2024-2026 рік. Ця програма була розроблена у відповідності до методології, яка затверджена НАЗК, про вдосконалення процесу управління корупційними ризиками. Відповідно до цієї методології були дотримані усі етапи, починаючи від формування робочої групи для оцінки корупційних ризиків, оцінка корупційних ризиків, оприлюднення антикорупційної програми для громадського обговорення. Відповідно до методології це має бути не менше ніж 10 днів. Відповідних пропозицій щодо зміни чи антикорупційної програми не надходило, тому пропонується затвердити антикорупційну програму Центральної виборчої комісії на 2024-2026 роки. Антикорупційна програма Центральної виборчої комісії на 2024-2026 роки вводиться в дію з моменту її затвердження. Третє, надіслати антикорупційну програму Центральної виборчої комісії на 2024-2026 роки до Національного агентства з питань запобігання корупції. Ну і в разі прийняття цю постанову оприлюднити на офіційному вебсайті Центральної виборчої комісії. Прошу, колеги, підтримати. Дякую.
Дякую. Шановні колеги, чи є запитання до доповідача? Запитання відсутні. Чи є бажаючі взяти участь в обговоренні цього питання? Також відсутні, тому можемо завершувати обговорення. Я ставлю на голосування проект постанови з першого питання порядку денного. Хто за, прошу голосувати.
14 за, одноголосно рішення прийнято. Наступне друге питання про питання діяльності Виноградівської міської територіальної виборчої комісії Берегівського району Закарпатської області. Це питання доповідає член комісії Євстігнєєв Андрій Сергійович. Прошу.
Дякую, шановні колеги. Нагадаю, що постановою Центральної виборчої комісії від 1 квітня цього року номер 18 нами було зобов'язано Виноградівську міську територіальну виборчу комісію не пізніше 15 квітня 2024 року нарешті вирішити питання щодо визнання обраним депутатом Виноградівської міської ради наступного у виборчому списку кандидату від політичної партії «Команда Андрія Балоги», що, на жаль, Виноградівською міською територіальною комісією виконано не було. Враховуючи вказане, зазначена обставина свідчить про порушення Виноградівською міською територіальною виборчою комісією положень чинного виборчого законодавства, зокрема в частині строків і порядку проведення заміщення кандидатів. І, відповідно, враховуючи це, пропонується Центральній виборчій комісії визнати такою, що не відповідає вимогам законодавства про вибори і порушує виборчі права громадян, бездіяльність Виноградівської міської територіальної виборчої комісії Берегівського району Закарпатської області, яка полягає у неприйнятті нею рішення щодо визнання обраним депутатом Виноградівської міської ради Берегівського району Закарпатської області наступного за черговістю кандидата в депутати від Закарпатської обласної організації політичної партії «Команда Андрія Балоги» замість депутата цієї ради Кузьми Андрія Андрійовича, чиї повноваження достроково припинені рішенням президії політичної партії «Команда Андрія Балоги» від 15 грудня 2021 року. А також у невиконанні постанови ЦВК, про яку я сьогодні вже казав, від 1 квітня 2024 року номер 18. Також пропонується встановити факт одноразового грубого порушення Виноградівської міської територіальної виборчої комісії Берегівського району Закарпатської області Конституції України, Виборчого кодексу України, законів України та рішення виборчої комісії вищого рівня. Про це рішення Центральної виборчої комісії я вже зазначив. Також пропонується достроково припинити повноваження всього складу Виноградівської міської територіальної виборчої комісії Берегівського району Закарпатської області у зв'язку з одноразовим грубим порушенням нею Конституції України, Виборчого кодексу України, законів України та рішення виборчої комісії вищого рівня. Встановити, що місцеві організації політичних партій, крім тих, які діяльність яких заборонені у судовому порядку, за поданнями яких до складу Виноградівської міської територіальної виборчої комісії Берегівського району Закарпатської області було включено осіб, повноваження яких достроково припинені цією постановою, можуть до 18 години 25 квітня 2024 року подати до Центральної виборчої комісії кандидатури для включення до складу зазначеної виборчої комісії.
Визнати обраним депутатом Виноградівської міської ради Берегівського району Закарпатської області на перших виборах депутатів вказаної ради 25 жовтня 2020 року від Закарпатської обласної організації політичної партії «Команда Андрія Балоги» наступного за черговістю кандидата в депутати в єдиному багатомандатному виборчому окрузі за єдиним виборчим списком цієї організації політичної партії, а саме Жодані Йосип Йосипович, 28 березня 61 року народження, освіта вища, безпартійний, директор Виноградівської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 4, проживає в місті Виноградів, на підтримку якого подано 66 голосів виборців. Також пропонується зобов'язати голову новосформованого складу Виноградівської міської територіальної виборчої комісії Берегівського району Закарпатської області в разі його відсутності чи неможливості виконання ним своїх обов'язків його заступника, в разі відсутності голови та його заступника чи неможливості виконання ними своїх повноважень секретаря зазначеної виборчої комісії, не пізніше, ніж на наступний день після сформування нового складу Виноградівської міської територіальної виборчої комісії Берегівського району Закарпатської області вжити заходів щодо повідомлення згідно з пунктом 5.9 роз'яснення щодо порядку реєстрації обраних депутатів Верховної Ради Автономної Республіки Крим, обласних районних, міських районних, міст, сільських, селищних, сільських рад, сільських, селищних, міських голів, затвердженого постановою ЦВК від 28 жовтня 2020 року номер 433, Жодані Йосипа Йосиповича про визнання його обраним депутатом Виноградівської міської ради Берегівського району Закарпатської області від єдиному багатомандатному виборчому окрузі за єдиним виборчим списком Закарпатської організації політичної партії «Команда Андрія Балоги». Та про необхідність, також повідомити його про необхідність подання до територіальної виборчої комісії для реєстрації його депутатом документів, передбачених Виборчим кодексом, з урахуванням зазначених роз'яснень Центральної виборчої комісії, а також про наслідки неподання таких документів. У випадку прийняття копію постанови надіслати Виноградівській міській територіальній виборчій комісії Берегівського району Закарпатської області, також Закарпатській обласній організації політичної партії «Команда Андрія Балоги». Цю постанову оприлюднити на офіційному вебсайті Центральної виборчої комісії. Дякую.
Дякую. Шановні колеги, чи є запитання до доповідача? Запитання відсутні. Чи є бажаючі взяти участь в обговоренні цього питання? Також відсутні, тому завершуємо обговорення. Я ставлю на голосування проект постанови з другого питання порядку денного. Хто за, прошу голосувати. 14 за, одноголосно рішення прийнято. Наступне третє питання порядку денного. Питання про зміни в складі територіальних виборчих комісій, що здійснюють підготовку та проведення місцевих виборів. І це питання доповідає секретар комісії Гатауліна Олена Охатівна. Прошу.
Шановні колеги, до Центральної виборчої комісії надійшло мотивоване звернення голови Херсонської обласної територіальної виборчої комісії з доданими до нього матеріалами про дострокове припинення повноважень деяких членів цієї виборчої комісії у зв'язку з двома і більше неявками на засідання виборчої комісії без поважних причин. Також комісія отримала подання про заміну членів деяких територіальних виборчих комісій від місцевих організацій політичних партій.
Факти, викладені в мотивованому зверненні, були перевірені. Також були перевірені подання та отримані документи. Всі вони відповідають вимогам виборчого законодавства. Тому сьогодні комісії пропонується задовільнити мотивоване звернення та достроково припинити повноваження деяких членів Херсонської обласної територіальної виборчої комісії та відповідно прийняти таке рішення. Внести зміни до складу територіальних виборчих комісій, що здійснюють підготовку та проведення місцевих виборів, сформована постанова Центральної виборчої комісії згідно семи додатків. Територіальним виборчим комісіям, до складу яких вносяться зміни, проінформувати громадян про такі зміни у визначений цими комісіями спосіб. Повідомити місцеві організації політичних партій, за поданням яких до складу Херсонської обласної територіальної виборчої комісії було включено осіб, повноваження яких достроково припинено цією постановою, про можливість подання не пізніше 18 години 25 квітня 2024 року до Центральної виборчої комісії нових кандидатур для включення до складу цієї територіальної виборчої комісії. Копію цієї постанови разом з належним додатком надіслати Житомирській, Київській, Миколаївській, Одеській, Полтавській, Херсонській обласним та Київській міській військовим адміністраціям. Прошу колеги підтримати. Дякую.
Дякую. Шановні колеги, чи є бажаючі взяти участь в обговоренні цього питання? Відсутні бажаючі, тому можемо завершувати обговорення. Я ставлю на голосування проект постанови з третього питання порядку денного. Хто за, прошу голосувати. 14 за, одноголосно рішення прийнято. Наступне, четверте питання – це питання про внесення змін до постанови Центральної виборчої комісії від 10 серпня 2020 року номер 172. Це питання доповідає член комісії Перепелюк Володимир Григорович. Прошу.
Дякую. До комісії надійшла заява від Лілії Бородіної. В цій заяві вона просить поміняти прізвище як голови Кобеляцької міської ТВК з прізвища Песиголовець, яке в неї було до одруження, на прізвище Бородіна. Додано до заяви свідоцтво про одруження. Немає підстав, які перешкоджали для задоволення цієї заяви, тому пропонується внести зміни до додатка 339 постанови Центральної виборчої комісії від 10 серпня 2020 року про утворення та формування складу обласних, районних, міських, районних у місті Києві територіальних виборчих комісій, замінивши слова Песиголовець Лілія Володимирівна словами Бородіна Лілія Володимирівна у зв'язку зі зміною прізвища. Копію цієї постанови в разі прийняття у двох примірниках надіслати Полтавській обласній військовій адміністрації для передачі Кобеляцькій міській ТВК Полтавського району Полтавської області і так само оприлюднити на офіційному веб-сайті Центральної виборчої комісії. Прошу підтримати. Дякую.
Дякую. Шановні колеги, чи є бажаючі обговорювати цей проект постанови? Відсутні бажаючі. Можемо завершувати обговорення. Я ставлю на голосування проект постанови з четвертого питання порядку денного. Хто за? Прошу голосувати.
14 за, одноголосно рішення прийнято. Наступне п'яте питання порядку денного. Питання про внесення змін до постанови Центральної виборчої комісії від 24 листопада 2023 року номер 74. І це питання доповідає заступник голови комісії Дубовик Сергій Олегович. Прошу.
Дякую. Шановний Миколаївич, шановні колеги, вам пропонується проект постанови, яким вносяться зміни до нашої постанови номер 74 від 24 листопада 1974 року про порядок доступу до бази даних Державного реєстру виборців. Питання попередньо обговорено на нараді, всі зауваження і пропозиції враховані. Є пропозиція вказану постанову прийняти, а в разі її прийняття направити копії вказаної постанови Державному бюро розслідувань, Національному агентству з питань запобігання корупції, адміністрації Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України і відповідно оприлюднити на нашому веб-сайті. Дякую, прошу підтримати.
Дякую. Шановні колеги, чи є бажаючі взяти участь в обговоренні цього проекту постанови? Відсутні бажаючі, тому завершуємо обговорення. Я ставлю на голосування проект постанови з п'ятого питання порядку денного. Хто за, прошу голосувати. 14 за, одноголосно рішення прийняте. І останнє, шосте питання порядку денного сьогоднішнього засідання. Знову питання про внесення змін, на цей раз до постанови Центральної виборчої комісії від 28 жовтня 2020 року номер 433. І це питання доповідає член комісії Постівий Сергій Олександрович. Прошу.
Дякую, пане голово. Шановні колеги, у зв'язку з неоднозначним застосуванням положень норм законодавства в контексті моменту, строку і документу, на підставі якого достроково припиняються повноваження депутата місцевої ради в зв'язку з відкликанням його за народною ініціативою, виникла необхідність у додатковому роз'ясненні і внесенні змін до нашого роз'яснення. Зокрема, пропонується до пункту 5.9 роз'яснення щодо порядку реєстрації обраних депутатів Верховної Ради Автономної Республіки Крим, обласних, районних, міських, районних у місті сільських, селищних рад, сільського, селищного, міського голови, затверджено нашою постановою Центральної виборчої комісії 28 жовтня 2020 року номер 433, внести відповідні зміни та доповнити його після абзацу 15 новим абзацом 16-18 такого змісту. А саме до переліку документів пропонується додати ще рішення вищого керівного органу політичної партії про відкликання депутата місцевої ради, обраного шляхом самовисування місцевої організації політичної партії за народною ініціативою.
Також пропонується, враховуючи, що виборчі комісії повинні також враховувати, що спори щодо дострокового припинення повноваження депутатів місцевих рад вирішуються судами, територіальним виборчим комісіям перед прийняттям рішення щодо визнання депутата відповідної ради наступною за черговістю кандидата у депутати, територіальна виборча комісія повинні з'ясувати всі обставини, що мають значення для прийняття нею такого рішення, зокрема наявності чи відсутності судових справ у спорах щодо дострокового припинення повноважень таких депутатів. І пропонується цю постанову оприлюднити на офіційному вебсайті у випадку її прийняття і підтримання. Прошу підтримати, колеги. Дякую.
Дякую. Шановні колеги, чи є бажаючі взяти участь в обговоренні цього проекту постанови? Немає бажаючих, тому завершуємо обговорення. Я ставлю на голосування проект постанови шостого питання порядку денного. Хто за, прошу голосувати. 14 за, одноголосно рішення прийнято. Дякую, колеги. На цьому ми вичерпали порядок денний нашого сьогоднішнього засідання. Дякую і колегам за підготовку питань порядку денного, працівникам секретаріату за участь в підготовці питань. Засідання комісії на цьому оголошується закритим.